Цю добавку треба підключати нам, жінкам, влітку, щоб мати красиву гарну шкіру. Ця добавка запобігає появі пігментних плям. Якщо ви схильні до пігментації, вам треба підключити цю добавку, і якщо вже є пігментація, її теж треба підключати. І також, якщо вже є пігментація, треба працювати з печінкою, з жовчовідтоком, перевірити жовчний, скоріш за все, у вас є застій жовчі, гормональний дисбаланс, і вам потрібні антиоксиданти. Далі, ця добавка буде знижувати окислювальний стрес в шкірі внаслідок ультрафіолетового опромінення. Коли активне сонце, нам потрібна ця добавка. Коли ви їдете на відпочинок за чотири тижні, три-чотири тижні можна підключати цю добавку. Також ця добавка сприяє рівній засмазі. Якщо ви любите засмагати, хоча я це не раджу, але буває так, що ти її не засмагаєш, просто знаходишся там під сонцем і засмага є. Ось ця добавка буде сприяти рівній засмазі, її можна підключати. І назва цієї добавки – це β-каротин. Це провітамін А, попередник вітаміну А. І можна брати комплексом, є такий класний комплекс на iHerb, β-каротин з селеном і з вітаміном Е. Реально такий дуже міцний антиоксидантний комплекс. Я, до речі, завжди його призначаю пацієнтам, коли є таке активне системне запалення. Дуже гарно і запалення знижує, і печінку підтримує, і шкіру підтримує, тому можна підключити. Можна окремо взяти β-каротин. Тому, дівчатка, засмагаємо правильно і захищаємо свою шкіру. Звичайно, ця добавка не замінить S P F крем. S P F ми теж користуємося, обираємо його тільки правильно, читаємо склад. І я раджу вам підписатися на мій аккаунт, також перешліть це відео своїй подрузі, і в шапці профіля ви зможете знайти посилання, щоб підписатися на корисну розсилку від мене.